Привіт, мої хороші! Хочу вам розповісти пригоду, яка трапилась із моїм другом Незнайкою. Він уже так довго не приходив до вас в гості, що забув назви геометричних фігур. Спробуємо йому допомогти пригадати. Так, це овал. А це що за фігура? Вірно, це квадрат. А це що за фігура? Правильно, трикутник. А ця фігура як називається? Вірно, прямокутник. А це коло, ромб і трапеція. Молодці! Незнайко вам дуже вдячний, а тепер він хоче з вами пограти. Ви згідні? Незнайко каже, що він може оживити геометричні фігури. Погляньте, що у нього вийшло. Так, це ялинка. А скільки в неї трикутників? Вірно, три. А тепер погляньте, скільки прямокутників? Вірно, один. А тепер і ви попробуйте оживити геометричні фігури. Виготовіть з кольорового паперу чи картону і перетворіть їх у предмети. Я також вирішила оживити фігури. Погляньте, що у мене вийшло. Так, вірно, дітки, це будиночок. Дякую за увагу і чекаю ваших оживших фігур.